В Україні зростає престижність аграрної освіти. Цього року конкурс рекордний – сім кандидатів на одне місце. Експерти прогнозують, що ці показники ще зростатимуть, адже населення планети потрібно чимось годувати. Нині у світовому сільському господарстві працюють майже півмільярда фермерів, які годують сім мільярдів людей. Утім, до дві тисячі п'ятдесятого року населення планети зросте до дев'яти мільярдів. Як до цих змін готуються аграрії? На це питання відповідь наші кореспонденти шукали навіть у Німеччині.
Сім мільярдів мешканців планети годує лише чотири відсотки площі земної кулі. В середньому один фермер утримує шістнадцять чоловік. Експерти кажуть, що сто років тому ця цифра була учетверо менша. Однак тепер у Сполучених Штатах ця цифра сягає понад півтори сотні осіб. У Німеччині, наприклад, сто тридцять три людини отримує харчі від одного фермера. Утім, пітніти хліборобам доведеться і надалі, адже за прогнозами населення побільшає ще на два мільярди.
Ми розуміємо, що таке голод. І ми розуміємо, як треба себе вести, які прикласти зусилля, щоб всі зусилля були направлені на подолання голоду у світі. Повірте мені, продовольча безпека – питання номер один.
Нині над виробництвом харчів міскують не лише в уряді, ініціювавши ряд програм підтримки сільгоспвиробника. У дискусію включилися і науковці. Одні висувають теорії геномодифікованих культур, інші говорять про інтенсифікацію виробництва. Утім, попри розбіжності, сторони наполягають на застосуванні ефективних технологій. Приміром, у боротьбі зі шкідниками аграрії нині програють. Експерти компанії БАСФ підрахували, до тридцяти відсотків врожаю аграрії втрачають на полі. З часом псується ще третина, а все через грибки, хвороби та шкідники.
Ефективна боротьба з хворобами та грибками плюс дотримання і сучасних технологій обробітку ґрунту може збільшити врожаї на сто відсотків. Однак фермери вимагають ще більше.
Нині професія аграрія у центрі уваги провідних виробників засобів захисту рослин. У Німеччині один із гігантів хіміндустрії зібрав фахівців аграрної галузі зі всього світу. Перед ста країнами засвідчили народження нової стратегії. Компанія кілька разів збільшує фінансування науковців. Окрім того, інвестиції спрямують і на розвиток технологій в пострадянських країнах.
So Ukraine is a very dynamic agricultural market.
Для нас Україна – це стратегічний ринок. Ми інвестували і продовжимо це робити і надалі.
Uh, there is obviously an increasing need in agricultural innovation, and B A S F uh, is really willing to propose its best technology to help farmers to produce more, to produce better, and to have a more profitable business.
Зокрема, ми збільшуємо штат працівників і поряд з цим збільшуємо фінансування в науково-дослідні роботи. Головне завдання – це допомогти українському фермеру виробляти більше продукції за рахунок збільшення врожайності культур.
Цьогоріч українські фермери вже зібрали понад шістдесят мільйонів тонн зерна. Утім, плани чи не удвічі більше. Українські хлібороби визвались нагодувати світ.